Добрий день. Коротше, ще до війни я мріяв побудувати собі такий розумний будинок, де була б е, якась е, економія чи генератор електроенергії. Ну, коротше кажучи, час такий стрьомний, і прийшлося швидко будувати собі великий пауербанк. І от я його побудував, тепер розказую, як я його побудував. Купив я собі отакий девайс, інвертор називається, два кіловати. В піки він дає чотири кіловати. От, отака до нього коробочка. От він такий. Ось. Ось такий інвертор. Да? От. Він, він не важкий, він всього там, ну, кілограма чотири важить. І автомобільний акумулятор. Ну і зарядний пристрій до акумулятора. О, ось він. Такий. Де він там? О. От. Значить, це мій пауербанк. Значить, дивіться. До цього, е, значить, до, до цього в, о, в поставці з пауербанком йдуть отакі два провода. Два провода вхідних. Товщиною з палець. Ось. Да? От, і ще й подвійні. Да? От. Тепер далі. Клемочки, які отут от на проводах, мені прийшлось купити окремо в Епіцентрі. Ось такі. От. От. Тепер, <clears throat> що було, що було вчора? Вчора я цю штуку протестував. У мене виключили на чотири години електроенергію. Я підключив цей пристрій, підключив холодильник, ноутбук, дві настольні лампочки. І е, потужність була десь приблизно сто десять — сто двадцять ват. І працювало це три з половиною години, потім світло включили. От. Е, батарея, напруга на батареї впала десь на одну десяту вольта. Я її ще не заряджав, це заводська. Е, батарею е, краще брати таку ж саму, як у вас на машині, щоб у випадку чого зарядити її від машини. Я взяв таку, щоб я ще в цей поставити во внедорожнике, щоб він міг її заряджати там. Ну, це батарея у мене дванадцять вольт сімдесят ампер час. От. Тепер як це працює? Значить, Підключаю мінусовий. Підключаю плюсовий. Плюсовий електрод. У мене тут є ключик. Затягую. Сейчас, секундочку. Ключик не той. Та не той. Не, не той. Сейчас. От. Затягуємо. Так. Все, затягнули. Прилад готовий до експлуатації. Да, до речі, тут ось отакі от теж клемочки, їх теж треба затягти. От. Щоб, тобто таке гарне підключення. Так. Тепер цей прилад треба включати бажано під уже з готовим навантаженням. Тому я зараз беру ноутбук, відключаю, вмикаю в розетку. Ось, вімкнув розетку, вмикаю прилад. Бачите, ноутбук ось на екранчику. Ми бачимо, що батарея заряджена сто відсотків, дванадцять і вісім вольт напруга, двадцять один ват, двадцять три вати, сімнадцять ват. Це бере ноутбук. Він у мене зараз заснув. Зараз ми йому яку-небудь відюху поставимо на ноутбуку, щоб болтав. Щоб якось процесору було чим зайнятися.
От. Дивіться, десь тридцять ватт.
Тем временем в Украине арестован
Все, у мене воно працює. Так? Тепер мене цікаво, у мене воно стоїть під столом Делонгі.
всего
Спробуємо видати йому велике навантаження.
российский владелец. Этот человек умудрился во время войны, нынешней войны, двадцать четвёртого февраля, если верить той информации, которая находится в публичной, он умудрился в ходе вот этой нынешней фазы войны поставлять Российской Федерации моторы, которые Российская Федерация использует для своих вертолетов прежде всего, которые уничтожают объекты людей на территории Украины. Но, насколько я знаю, уже после две тысячи четырнадцатого года, когда Украина была захвачена страной, он поставлял двигатели на Уфимское моторостроительное производственное объединение, объединение, а его один из основных контактов в Российской Федерации был, возможно, и остается, некий Артюхов Александр Викторович, генеральный директор акционерного общества «Объединенная двигателестроительная корпорация». А, ну вот такая вот, такая вот элита. Страна, вместо того, чтобы эта элита, вместо того, чтобы страны к отражению агрессии, для борьбы с освобождением захваченных
Так, я підключив тепер Делонгі. Так, він у мене поки що виставлений в нуль.
оккупантами, он вооружал. Но это еще не вся история, потому что я хотел сказать о том,
Включаємо на мінімум. Дивіться. Зараз е, пів кіловата навантаження.
с вопроса о том, чьи самолеты, чьими ракетами наносят удары сейчас по Украине.
Е,
Эти самолеты, помимо всего прочего,
зараз шістсот. Е, значить, цей тягне два,
немножко в стороне.
е, цей тягне один і вісім кіловата. Цей Делонгі, Делонгік. Зараз я поставив йому навантаження, бачите, шістсот ватт. Напруга на акумуляторі впала до одинадцяти і дев'ять вольтів, але все рівно він
Формировании вооруженных сил бывшего Советского Союза.
щось там тягне.
Время на территории Украины находилась крупнейшая концентрация вооруженных сил СССР.
Так. один і вісім. Тепер ставимо так. Уже бачите, тисяча триста ватт потужність.
СССР. Защищались группой советских войск в Германии.
Украина
Я потрошечку збільшую навантаження. У мене повна вже.
юго-восточного фланга НАТО.
Ну, це максимальне навантаження. Зараз тисяча двісті вісімдесят,
В итоге Украина оказалась
двісті вісімнадцять вольт, одинадцять і два. Але батарейка, бачите, розряджається. Ну, в принципі, чайник можна зарядити. Ну, от така от фігня, малята.
вооружение которых